Здоровенькі були, з вами Діма. Вирішив сьогодні впасти на Гронкус. Ем, зі мною вроді ніхто не летить. М, в принципі, це непогано, тому що тут у нас зона повишеного лута. Так що ми зараз знайдемо зброю і підемо когось шукати. О, я знайшов емочку, це дуже добре. У мене тип. Фух. Фух, дуже добре. Мінус один тип. Так, дорогі друзі, біля мене десь бот. Ідеально. Так, фух. Фух. Так, ну я надіюсь, що це був тільки один тип. Фух, погнали. Ай, хорошо. Мінус ще один тип. Ну добре, тоді беремо цю машину і їдемо на Мідштейн, тому що я тут, думаю, всіх типів вже повбивав. Зброя і приціли в мене є, і, в принципі, все добре. Так, ну я, в принципі, на Мідштейні зараз предлагаю прям заїхати туди. О! О! Фух, чудово. Все ж таки один тип як мінімум був. Так, ну, напевно, тут тільки один тип був, так що я предлагаю просто зараз ганяти по зоні і шукати когось. Чекайте, я вже знайшов. Ідеально. Фух, так, давайте залутаємо аптечку. І все ж таки поїдемо далі. Так. О, чекайте, машина. <laughs> Чому він з дробаша мене стріляв? А, в нього ем ка, я думаю, що він, блін, мені не, не очередю стріляє, а, блін, по одинарно. Так. Але все ж таки це ще один тип. Е, да. Чекайте, там ще якісь стріляють, так що давайте прям до них поїдемо. Ага, ось я бачу. Ой, блін, а що ж воно не переїхало його? Йоу-йоу-йоу! Наше, начав перезаряджатися. О, фух. Прекрасно. Ого, в нього зброя. Та ви що? п'ятдесят. Дуже добре. Так, тоді ще раз залутаємо аптечку. І поїхали ще когось шукати.
Ну, вроді би нікого немає тут поки що. Але поки що ще катаємося по зоні, шукаємо. Шукаємо, знаходимо. Опа! Це якби бот, напевне, але все ж таки. Так, він десь тут був. Прекрасно. О, в нього гроза! Оце дуже круто. Правда, блін, мене стільки тих п'ятірок, що здуріти треба. Класно, у мене тупо два приціла по п'ятдесят патронів. Я так вважаю, що це тупо виграшна катка. Тому що, ну, тут прям все ідеально. Так, дивіться, там машина якась. Хана ти. Ладно, не хана. О, то скільки в тебе надо, фух. Дуже добре. Там ще один є. Звідки ондою? Клас. Та попадиш ти. О, я попав! Все дуже добре. В нас ще одинадцять тіпів залишилось. Трохи багатенько, але, в принципі, тактика дуже хорошо працює, так що... О, я бачу навіть якийсь тіп їде десь справа, що? Угу. Він що, мене не бачить? Ага, ще отам десь стріляють, так що йдемо туди. Та ну як ви ухиляєтесь в цих машинах? Угу. Чому він навіть не сопротивляється? Я не розумію. Чекайте, там ще якийсь стріляє. Да, за деревом. Це, походу, якийсь бот. Муа, це надо так, блін, їздить. Давайте швиденько поїдемо в зону. Угу. Чекайте, десь прямо біля мене тіп був. А. Блін, але все ж таки це були боти. Так, ну я поки що нікого ще не бачив.
Так що тактика залишається, катаємося по зоні і шукаємо. Як мінімум тут десь повинен бути тип. До побачення. Так, і ще там один десь. Блін, ну все ж таки в мене, на жаль, дуже велика громадна машина. На ній трошки, трішки неудобно переміщатися. Так, зона зараз буде бити дуже сильно. Так що треба... О, добачу. Нарешті я хоч когось, блін, передавив машиною. Всі тут два типа залишились. Мінус один. І давай останній. Де? Так. Там хтось хаєшку закинув. Ну, де ти? Во. Все. Ідеальна катка. Просто дев'ятнадцять кілів топ один. Е, але все ж таки я, напевне, забув включити соло проти складів, так що це було просто одинарні типи, але все ж таки катка просто ідеальна. Я надію, що вам вона сподобається. Ви поставте лайк, підпишитесь на канал. Ну а ми з вами зустрінемося завтра. Бувайте!